Ледача вечеря. Так я обізвала сьогоднішню страву, яку вирішила приготувати швидкоруч замість котлет. Вкусненько! Сир триста грамів натерти на тертку. Фарш вісімсот грамів купила курячого. Якраз вистачило все чітко. Цибуля дрібно порізана ножем, петрушка, часник, сіль, перець перемішати. Лаваш прямокутний я купила вірменський, їх три штуки в упаковці. Намазати фаршем, розподілити все рівномірно. Посипати натертим сиром. Краї підгорнути, щоб сир не витікав при запіканні. Скрутити у тугий рулет. І так з кожним лавашиком. Збовтати одне яйце та помастити ним рулети. Форму застеліть пергаментом, бо я упустила цей момент і мала трішки клопоту по віддиранню від форми, але результат мене задовільнив. Запікати в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Перші двадцять хвилин прикрийте пергаментом, і в процесі запікання я домастила ще яйце, що залишилося, на рулети. Утворилася рум'яна скоринка. Намазала трішки водою, щоб були м'якенькі. Їсти їх краще гарячими, поки не захолонув сир. Прекрасна була вечеря, але й холодні вони не менш смачні.